Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
До народного контролю звернулися колишні працівники цього домобудівного комбінату. Люди не можуть оформити пільгової пенсії, адже підприємство не видає необхідної довідки, а пенсійний фонд без нього не оформлює виплати. Чому через паперову тяганину повинні страждати громадяни, з'ясують народні активісти.
От бачите, стоїть будинок, от наше ДСК будувало. От, домобудівні панелі.
Дмитро Ярославович днями відсвяткував своє 55-ліття і одразу взявся оформляти пільгову пенсію. Та в пенсійному фонді колишньому електрозварювальнику відмовили. Пояснюють, не вистачає довідки від роботодавця.
Що суд зобов'язує видати організацію обов'язково пільгову довідку. На підставі цієї пільгової довідки ми пенсію призначаємо з жовтня місяця. Людина не втрачає ні копійки.
Кинули, ну, тих людей, які пропрацювали. То не я один.
Із такою ж проблемою зіткнувся і чоловік Марії. 20 років він віддав важкій праці, а в результаті отримав тільки болячки.
Немає належної довідки про пільговий стаж. Просто проігнорували. Навіть не вказали, ким людина працювала. Чоловік працював і в три зміни. І ночами приходив і хворів, бо то ж ті холодні цехи. Зараз ноги болять.
Чому людям не видають бажаної довідки, йдемо з'ясовувати на підприємство. Директора не застаємо. Та телефоном він пояснює, видавати відповідні документи – то не його клопіт. Мовляв, нехай пенсійний фонд самостійно збирає всю необхідну інформацію.
В пенсійному фонді є комісія при призначенні пенсії кожному пенсіонеру, і вони хай не відфутболюють людей, хай приймають рішення. Не приймають рішення, хай подає в судову інстанцію.
Оформити позовну заяву людям допомагають наші юристи. Пояснюють, бюрократичний конфлікт має владнати суд.
Якщо громадяни України мають законне право отримати пільгову пенсію, а десь хтось не видав довідку, чи десь хтось не видав правильну довідку для цього, і це право анулюється. В цьому випадку єдиним вирішенням цієї проблеми є звернення до суду.
Народний контроль і в подальшому буде слідкувати за розвитком подій по даній ситуації, тому що завдання держави – виплачувати людям зароблену пенсію.
Інна Сендецька-Монюк, Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.